Доброго дня! Сьогодні ми вам хочемо розповісти, як ми замовили агроволокно на сайті sad-ogorod.in.ua. Ось так воно виглядало. Ми зробили таку площадочку перед тим, застелили його. До речі, неодноразово замовляли вже його, дуже-дуже класне. Травичка не пробивається взагалі. Тому рекомендую магазин взяти собі до уваги. Ось так ми собі його взяли для такого невеличкого дизайну біля будинку. Засипали камінчики, лаванду посадили, ще квіточки посадимо. І це загальна картина, що в нас получилось. Ну так. Тому приходьте в інтернет-магазин sad-ogorod.in.ua.